Дніпропетровщина першою в Україні відкрила єдине вікно для оформлення землі атошникам. Щоб отримати гарантовану державою земельну ділянку, бійцям АТО доводилося з десяток разів навідуватися до різних держорганів, носити документи від одного чиновника до іншого, вистоювати в чергах. Через такі складні процедури дехто з бійців кидав справу на півдорозі. На цьому тижні запрацювало так зване єдине вікно. Спеціалісти стверджують, з ним час оформлення документів скоротиться практично вдвічі.
В чем смысл и в чем суть одного окна? А, Смысл в том, что а, мы хотим показать и мы хотим организовать работу и организовываем ее таким образом, что а, система может работать совершенно по-другому. А, То есть а, мы разбили а, весь период про- прохождения, а, скажем так, семи кругов ада, да, или мытарства а, люди, людей, которые хотят получать земли, да, на э, составляющие части. Мы определили а, ключевые узловые моменты в самой всей процедуре прохождения. Мы определили, кто а, на каком этапе за что отвечает. А, И а, сделали так, чтобы мы максимально могли управлять этим процессом э, и э, на стыке компетенций разных органов убрать проблемы, которые возникают.
Щотижня до Держгеокадастру надходить в середньому півтори сотні заяв на отримання землі від атошників. Загалом їх вже понад чотири тисячі. Отримали права на землю чотириста людей. Тепер із допомогою єдиного вікна є сподівання на швидший процес. Найближчі місяці алгоритм відпрацюють. Планується, що готові документи бійці зможуть забирати в центрі АТО в своєму місті чи районі.
Задача сегодня стоит на уровне киевской власти и губернатора. Это задекларирован принцип э, двух приходов. Пришел, э, подал заявление, пришел, получил документы. То есть на сегодняшний день уже принцип трех приходов мы видим. Нужен еще промежуточный приход по согласованию документов и смежеств. А, ну, будем вы- стараться выйти на, ну, двухразовый подход с участием именно общественной организации Центра поддержки АТО, который на себя возьмет многие вопросы согласования.
Щоб стати власником ділянки, потрібен стандартний набір документів – паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення учасника бойових дій або довідка про участь в АТО. Єдине вікно працює за адресою: місто Дніпропетровськ, вулиця Комсомольська, п'ятдесят два, двісті чотирнадцятий кабінет. Телефон сімсот сорок два сімдесят дев'яносто шість.